Ще не вмерла Україна, доки живуть люди, вже назавжди буде жити, хоч би в тяжкім труді. До кінця, до
Ми нація велика, чи не могутній ми народ? Скажіть тоді, чому чужі держави в нас здійснюють переворот? Був комунізм, зелені десь взялися, на якого ж дідька всі вони нам здалися. Немає толку в Україні, нема і не буде, доки всіма нами править регіонали будуть. Роздаються, презентують, вина попивають, а простого землероба вже й на хліб немає. Доки ж кров нас будуть пити, оті лицеміри, доки житимемо, браття, в багні по коліна.
Слава Україні!
Героям слава!
Ще не вмерла Україна, вона вічно живе, куля душі не вбиває, слава Україні! До кінця, до перемоги, доки на Майдані дух козацький вогні гріє, вона не загине. До кінця, до перемоги, доки на Майдані дух козацький вогні гріє, вона не загине.